Дякую, що з Еспресо. Я, Анна Єва Мельник, разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. У Дніпрі зросла кількість жертв. Москва вбила дев'ятьох людей, постраждало понад сотня. Серед них діти, повідомив очільник е, Сергій Лисак. Також пошкоджені будівлі дев'ятнадцяти шкіл, десяти дитячих садочків, П Т У, музичної школи. Постраждали три заклади позашкільної освіти та управління соцзахисту. Окрім того, обстріл зачепив вісім медичних закладів. Також окупанти влучили по місту Самар. Там загинули дві людини, ще одинадцять травмовані.
На місці працюють всі служби, комунальні служби, Д С Н С, поліція, Служба безпеки, Національна гвардія. Розгорнутий штаб, вся необхідна допомога надається на місці. Що стосується залізної дороги, то рух відновлений, поїзда працюють в штатному режимі.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучайтеся. Трамп, ймовірно, зустрінеться із Зеленським на саміті НАТО. Про це заявив сам очільник Білого дому. Він вже вирушає до Гааги. Саміт може стати ключовим моментом для його зовнішньої політики.
Uh, the Jacob Catshuis, particularly in the uh, city of The Hague, the city of uh, peace and justice.
Тим часом президент Зеленський вже прибув. Він зустрівся із прем'єром Нідерландів Ніком е, Діком Схофом, повідомляє Reuters.
Uh, Values and rights and the law. What is very important is support, and I want to speak with you.
Також Нідерланди оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на загальну суму близько ста сімдесяти п'яти мільйонів євро, який міститиме антидронові радари та автомобілі для евакуації.
Photo or video?
Президент України на полях Альянсу вже зробив ряд заяв, зокрема про обороноздатність нашої держави.
Північну Корею, режим Ірану, Китай.
Він каже, що Україна може виробляти до восьми мільйонів дронів на рік, але немає фінансування на весь об'єм.
City of The Hague, the city of uh, peace and justice.
Ми можемо виробляти близько
Drones of different types each year, but the financing allows for far fewer.
восьми мільйонів дронів кожен на рік різного, різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
І в той же час Росія використовує не тільки свою, свої нафтові доходи для е, своєї оборони, але ресурси так само Нової Корі... Північної Кореї та Ірану. І має корумповані зв'язки з іншими країнами.
So our united solidarity is the best, the best answer to Russia's war network.
Тому наша об'єднана солідарність – це найкраща від, від, відповідь на російську військову мережу.
And we are open to various
Під час візиту на Львівщину Петро Порошенко передав техніку та обладнання військовим частинам Міноборони і повітряних сил Зе Ес У, зокрема прально-душові комплекси, квадроцикли та шини для вантажівок. Отримали Національна академія сухопутних військ, Міжнародний центр миротворчості та двісті двадцять третій зенітно-ракетний полк імені українських січових стрільців.
Будемо забезпечувати Сумський, Харківський напрямок дуже близько.
Командування подякувало фонду Порошенка за системну підтримку від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Це означає справжня співпраця Збройних сил,
Він також зазначив, що вже цього тижня вирушає на Сумський та Харківський напрямки з черговою партією допомоги.
бойовим офіцером. І це не пустий звук, тому що
Загалом з лютого дві тисячі двадцять другого року фонд передав для війська спорядження та техніки на понад сім мільярдів гривень.
сьогодні е, частина подарунків іде нашим бійцям протиповітряної оборони, зенітного комплексу, які сьогодні прикривають небо над Галичиною, небо над Україною, тому що частина підрозділів стоїть на фронті. І це продовження нашої співпраці. Загалом тут представлено е, техніки на сім мільйонів гривень. сім мільйонів зараз і близько сорока мільйонів, які ми веземо на фронт.
Нам передали банні комплекси, колеса та квадроцикли для потреб нашого підрозділу. У нас багато людей, які потребують нормальних побутових умов, зокрема курсанти та особовий склад. І ці контейнери, вони допоможуть підтримувати, ну, нормальну роботоспособність підрозділу, комфортну та санітарну.
У Львові відкрили центр ментального здоров'я Святого Лева Великого для людей, які пережили полон, тортури і моральну травму. Він став частиною екосистеми Unbroken, розташований на вулиці, названій на честь відомого правника, який навчався у Львівському університеті та вперше вжив слово «геноцид» Рафала Лемкіна. Символічно, що відкриття відбулося у його сто двадцять п'ятий день народження. У будівлі нового центру є сімнадцять кімнат, де можуть жити пацієнти. Вони створені не за взірцем лікарняних палат, а навпаки, інтер'єр підлаштований під комфортні кімнати, у яких можна відчути себе наче вдома. Окрім того, обладнані кабінети і простори для амбулаторної та стаціонарної допомоги.
Я був в трьох локаціях. Тобто перших п'ять місяців я пробув в Д Н Р, а саме з них чотири місяці я пробув в Донецьку, це гауптвахта номер чотири. І відповідно з середини серпня по перше жовтня я пробув на славнозвісній Оленівці. І вже з першого жовтня двадцять другого року по чотирнадцяте вересня я провів два роки суто в Росії, Це було СІЗО номер два, місто Старий Оскол, Білгородська область. Кожен, знову ж таки, виходить з полону зі своїм фізичним і ментальним здоров'ям. Да, хтось більш адаптований, да, хтось менше, хтось має бажання, хтось не має. Когось треба підштовхувати до того всього. Да? Тому, відповідно, створюються такі заклади. Якщо розумієте, це перший заклад в Україні. А, відповідно, знову ж таки, повторюючись до того, що зараз відбувається, да, стамбульські ті перемовини, відповідно, домовляються про обміни. Якщо там, умовно, там були обміни там, за мій, за мій період, там раз там, в два-три місяці там, двісті людей, то зараз вже приходять по тисячі людей, і, відповідно, можливо, лікувальна система не справляється, не спроможна в таких об'ємах прийняти а, таку велику кількість і надати дійсно, ну, знаєте, толкову, типу, допомогу як фізичну, так і ментальну. Тому це дуже добре, і я б, напевно, що найменше б в якомусь, в кожному е, обласному центрі би робив би такі, е, такі заклади, бо е, всі військовослужбовці з різних регіонів.
І, власне, цей центр знаходиться на вулиці Рафала Лемкіна. Я думаю, що ті люди, які будуть тут проходити лікування, які будуть мати можливість тут відчути реальність життя з хорошими лікарями, вони будуть дякувати всім тим, хто долучився.
Наживо з Гааги саміт НАТО спільно із Київським безпековим форумом. Просто зараз ми матимемо спеціальний етер. Понад тридцять глав держав та урядів країн-союзниць Альянсу збираються на зустріч. Очікують Володимира Зеленського. Прямі включення із Гааги наших кореспондентів та експертів про найважливіше для України та світової безпеки. Оперативно про підсумки спеціальної події Київського безпекового форуму на полях саміту НАТО. Усе це на Еспресо. Будьте поруч. І Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Ось такі справи на цю хвилину. До зустрічі!